Яка ж сьогодні погода? Татті, так холодно. Ура! Сніг, сніжок! Татті, я, я зараз змерзну. Бідний Місіфу, я тебе висушу. Татті, мені все ще дуже холодно. Спробуємо тебе висушити теплим повітрям. Татті, я виглядаю як кулька. <laughs> Ну добре, ходімо вже. Що? Але ж там холодно. Заспокойся. Трес, тріс, трас, Татті та Місіфу вдягнуться за погодою враз. Ой-ой-ой, глянь, які ми милі. А головне, нам тепло. Так набагато краще. Дивись, Місіфу, так багато снігу. Як щодо покликати Лілі? Давай. Дзеркало, подзвони моїй молодшій сестрі. Привіт, Татті. Вау, так багато снігу. Гайда гратися разом у снігу. Так, так. Чекатиму на тебе на озері. Супер, там ми зустрінемось. Дивись, дорогу засніжило. Подивимось, де ж моя снігова шапочка? О, моя ковбойська шляпка. Треба приміряти. Уперед, конику! Уперед! Глянемо, що ще у нас є. О, моя бейсбольна кепка. Ось вона. Тепер я не змерзну. Вдягаємо на голову. О, Місіфу, без снігоступів так важко.
Маєш рацію, Татті. Давай повернемося за ними додому.
Тепер по снігу легко нам іти, по снігу ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А йдемо ми до озера, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Он до озеро, гайда, Татті.
Вау, Місіфу, яка краса! Усе озеро замерзло.
Вау! Ай, Татті, що ти наробила?
Я? Нічого. Ай!
Якщо це була не ти і не я, то тоді хто це зробив?
Великий сніговик.
Хто? Це була Лілі.
Це була Лілі. А тепер війна сніжками. Ай! Моя черга. <laughs> Ай! <laughs> Дуже весело.
Отримуй!
Ай!
І оце.
Ай!
<laughs> Я влучив у вас обох. <laughs>
Приготуйся, Місіфу. Цей сніжок я приготувала для тебе.
Ой-ой-ой-ой, страшно.
Лови!
<laughs> Промазала. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
А я ні. Так весело. <laughs> З вами так весело, друзі. А давайте зробимо сніговика разом. Так, так, так.
Так, так, так.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А тепер поставимо голову.
І маленьку руцю ось сюди. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Місіфу, хочеш приробити носик морквинку?
Так, Татті, хочу.
Який милий сніговик! Ура!
Ура! Татті, а ти зможеш його оживити?
Добре. Трес, тріс, трас, сніговик оживе враз.
Вау, друзі, дякую за те, що оживили мене. Знаєте, що я найбільше люблю зимою? Кататися на ковзанах.
Тоді гайда кататися. Гей, Місіфу, ти вмієш кататися на ковзанах?
Ні, але я не думаю, що це дуже складно. А, все-таки трохи складно. Ай, боляче, ай! Як ковзати на чотирьох лапах, ай!
Як весело!
Крутяк!
Ой-ой-ой-ой! Допоможіть! А! А? Татті!
Ой, вона замерзла.
Біднесенька моя сестричка.
І що тепер робити? Я знаю, хто їй допоможе, але нам потрібні сани.
Я їх створю за допомогою магічної палички.
Не треба, Лілі. Чому? Тому що вона не вміє користуватися паличкою правильно.
Труски-патруски, сани появлюски.
Лілі, ти перетворилася на сани.
Ой-ой-ой-ой-ой, але думаю, це не страшно.
Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А он і хатка Санта Клауса. Ми майже там. Ура!
Що з вами сталося, друзі?
Санта Клаусе, нам потрібна ваша допомога, щоб розморозити Татті і повернути Лілі до її нормальної форми.
Не хвилюйтеся, моя магія усе виправить.
О, ура! Я знову я!
А Татті ми просто поставимо в хаті. Ставте тут. А тепер магія.
Холодно, холодно, холодно.
Тобі, Люба, треба випити трохи гарячого шоколаду.
Дякую. Дякую, Санта Клаусе, що врятували мою сестричку.
Будь ласка, а тепер кожному по цукерці.
Ура! Ура!
М-м, дуже смачно. М-м.
Хочете побачити Рудольфа?
Так! Рудольф! Рудольф! Рудольф!
Рудольф, час їстоньки. Тримай свої маленькі морквинки.
О, ні, моя цукерочка.
Хоу-хоу-хоу-хоу-хоу-хоу.
Тримай мою цукерку, Місіфу.
Дякую, Татті.
Ходімо, діти, я покажу вам дуже цікаве місце.
Ого, скільки листів!
А ви вже написали ваші?
Ні,
ще ні.
То чого ми чекаємо? Давайте напишемо.
Цього Різдва я хочу. Шановний Санта Клаусе, цього Різдва я хочу...
Отже, Санта Клаусе, ми вже, можна сказати, друзі з вами. А ще я себе поводив дуже-дуже добре.
Отже, діти, ви закінчили?
Так!
Дуже добре. Давайте сюди.
Ми сумуватимемо.
Ми сумуватимемо.
І я так само.
Бувайте!
Побачимося на Різдво. Щасливого Різдва! О-хо-хо!
Не забудь підписатися. Як ви дивитеся на те, щоб піти вибрати ялинку? Потім ми можемо її прикрасити, а Санта потім залишить під нею нам подаруночки. Так, ура! Ура!
Але на вулиці холодно.
Не хвилюйся, Місіфу. Трес, тріс, трас, шапки, шарфи, рукавички вкутають нас.
Інша справа.
Отже, друзі, виберіть ялинку, яка вам найбільше подобається. Мені подобаються маленькі.
Ця якась недостатньо зелена.
О, ця дуже гарна. О, маленькі зірочки. О,
Татті, усі ялинки виглядають однаково. <laughs> У тебе борода. <laughs> Татті!
Місіфу! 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 А! Ой-ой-ой! О, схоже, вам там весело! Я теж хочу! Уху! Ура! Обережно! Вибачай, Місіфу. Уху! Ау! Ой-ой-ой! Уперед! Ура! Уху! Уху! Це магічний портал! Ура!
Ура!
Що це був за звук? Привіт.
Це, це, це Санта!
Це Привіт, друзі.
Санта!
Заходьте, я пригощу вас гарячим шоколадом. Як ви сюди дісталися?
Через магічний портал.
Це означає, що вас було обрано цього року допомагати мені доставляти подарунки.
Ура! Гайда кататися на санках!
О-о-о!
А коли ми йдемо?
Прямо зараз. Рудольфе, ось наші помічники.
Привіт, Рудольфе!
Полетіли.
Перший подаруночок пішов.
Моя, моя черга!
І моя тепер.
Ого!
О-о-о!
От ми і вдома.
Дякую за допомогу, друзі.
Вау, а тут уже прикрашена ялинка з подаруночками. Ура! Відкриємо їх тоді. Але де ж Санта?
О!
Щасливого Різдва!
Дякую, Санто!
Дякую, Санто!
<laughs> Не забудь поділитися.
Хо-хо-хо, як весело, мені подобається.
Цікаво, що він зараз зробить.
А тепер... Та-дам! Хо-хо-хо! Я хочу бути чарівником.
Санто, я хочу подарувати тобі мій подаруночок на Різдво.
Що там? Що там? І що там таке? Мені подобається! Ура! Цікаво, як це працює. Трес, тріс, трас.
Ура, я можу бігати! Ого!
Трес, трас, тріс.
Що ти наробив, Санто?
Хо-хо-хо! Трес, трас, тріс. Хо-хо-хо! Як весело! Трес, трас, тріс.
Новий рік, новий рік, дзвоники дзвенять.
Що ти робиш, Санто?
Тільки не мене, будь ласка, тільки не мене. Трес, трас, тріс. Ой-ой, куди ж мій мішок полетів? Що мені тепер робити? О, в мене ідея. А-а-а! Тільки не я, навіть не думай про це, Санто. Вибач, ельфе, але мені потрібно, щоб ти забрав мій мішок. Трес, тріс, трас. Ні. А? А!
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ура, Татті! Ще трішечки і настане Різдво! І Санта принесе нам гарні подаруночки. Ура!
Так, Місіфу, глянь, як гарно ми прикрасили будинок. Я вже дуже хочу побачити свої подаруночки, але ми маємо чекати.
Я теж вже не дочекаюся, Татті. Упіймав. О,
о, о, ні.
Ай, ой, ай, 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 ай.
Що? Це ельф, ельф! Санта йде, Місіфу! Ура, ура!
Ой.
А? А! Тримайся, Місіфу, або тебе засмокче мішок!
Татті!
А!
Ау. Ау.
Ай, Місіфу, це боляче!
Не дивно, ми так бамкнулись.
Ми всередині мішку, Місіфу.
Всередині мішку? Але як це можливо, якщо він такий маленький?
Тому що це магічний мішок, Місіфу.
І як нам тепер звідси вибратись?
Дивись он туди, там вихід.
А нащо там оцей годинник?
Не знаю, Місіфу, але нам треба забиратися звідси. Тільки як нам піднятися?
Не знаю, Татті, нічого не можу придумати.
Хм, ми можемо зробити вежу з цих книжок і стола, а потім піднятися і спробувати вибратися звідси. Як тобі таке, Місіфу?
Мені подобається ця ідея.
Хм.
І тепер книжки.
Цю сюди.
Отак.
Давай спробуємо вибратися.
Татті, мені здається, вона не надто висока.
Можливо, у мене краще вийде, Місіфу.
Я не думаю, що це гарна ідея, Татті.
Мені просто треба трішки потягнутися.
Ні-ні, Татті, завмри, інакше воно впаде. А, а, ау!
А-а-а! І що ж нам тепер робити?
Я знаю, Татті. Спробуй мене підкинути так сильно, як зможеш, а я схоплю годинник. А звідти стрибну на вихід.
Звучить як гарна ідея, Місіфу. На рахунок три. Один, два,
Чекай, Татті! Чекай, чекай, чекай! Я думаю, це дуже погана ідея.
три.
О, це спрацювало! Я майже там, майже там. О-оу!
Я тебе впіймаю.
Ау! Ауч! Так боляче! Давай я тебе зараз кину, Татті.
Та ні, Місіфу, я думаю, це не спрацює.
А я думаю, спрацює.
Ні, заспокойся. Дивись ну туди.
Це що, отвір?
Вау, подарунок!
Вау, подарунок! А звідки усі ці подаруночки? Обережно, друзі.
Вау!
Вау!
Як гарно!
Гайда тоді спустимося сходами. Думаю, там є якийсь інший вихід.
Так, згода.
Дивися, Татті! О?
Вау, як тут гарно! Місіфу, а ти де?
Татті, я тут цей, допоможи!
Вже йду, Місіфу! О! Ой-ой-ой! Дивися, Місіфу, ми різдвяні подарунки.
Так і є, Татті. <laughs>
<laughs> Давай виберемося звідси.
Ага, вже час.
Дивись, може, нам треба піднятися цією драбиною?
Давай спробуємо. О, ні! Схоже, ми повернулися туди, звідки почали.
Заспокойся, Місіфу. Тепер у нас є драбина, щоб вибратися звідси.
Дуже гарна думка, Татті.
Бачиш, вона дістає до годинника. Ходімо, Місіфу. Майже там. Звідси треба трошки стрибнути, і ми будемо вільні.
Треба закрити мішок, доки нічого не сталося.
Ні!
Ось так.
Ні! <laughs> Трошечки залишилося ж.
Не хвилюйся, Місіфу. Ми знайдемо інший вихід.
Давай оглянемо все. Дивися, Татті, мапа.
Судячи з мапи, десь тут має бути аварійний вихід. Нам потрібно пройти через третій та четвертий поверхи. Потім ми дістанемося п'ятого поверху, і там є вихід.
Але ми не знаємо, що буде на інших поверхах.
Розслабся, Місіфу. Якщо на першому були подарунки, а на другому ці подарунки роблять, на третьому поверсі нас теж щось веселе чекає.
Ну, добре, ходімо тоді.
Ходімо.
Я сподіваюся, Санта більше не використовуватиме паличку. Оленю, відвези мене до Санти.
Мішок у Санти.
Гайда, друзі, я готовий.
А!
О, дивись, це олені, які милі. Дивись, Місіфу, він хропе. <laughs>
Ходімо далі вже. Сюди, Татті.
Ходімо.
Якось холодно. Д-д-д- Дуже. Схоже, ми на північному полюсі. Татті, ми перетворюємося на кубики льоду. Страшно. Що нам робити?
Нам потрібно на п'ятий поверх, Місіфу. Ми не можемо просто так здатися.
Правда, Татті, але як нам це зробити?
Спробуй, може, пострибати, Місіфу.
Що?
Т-т-т Таким чином ми дістанемося до, до, до сходів.
Що я наробив?
Але ж мені було дуже весело.
Я хочу їсти, я хочу їсти.
О, мій мішок, де він може бути? Трас, трес, тріс. Хо-хо-хо, як весело. Ура!
Мм, пахне смачно.
І усе виглядає гарно. Там шоколад.
Мм, як смачно. Мм, як смачно.
Ммм, яке добре. Усе виглядає так круто.
Так багато смаколиків. Мм, мм, смачно. Нам. Так гарно, мені подобається цей поверх. Найбільше.
І мені теж, я б міг тут жити.
І я теж, але ми маємо вибиратися звідси. Де ж двері?
Он вони, он.
Хо-хо-хо! Ха-ха-ха! Що я наробив? Мій мішок. Де ж мій мішок?
Уа, уа, мішок, мішок, де мій мішок?
О, що мені робити? Санта, я тут. І я знайшов мішок. Тільки, будь ласка, більше не використовуйте свою паличку. Ну, добре, я її сховаю.
Нарешті. А, ельф? Де це ми усі? Як це взагалі можливо?
Татті, ми були у мішку, а потім пройшли через аварійні двері. Як це взагалі можливо?
Це магія Різдва, Місіфу. Магія Різдва. Хо-хо-хо!
Уподобайку і підпишись.